Привіт! Сьогодні я вам розповім про найкрасивішого птаха в природі – павича. У це важко повірити, але вони близькі родичі кури. Неймовірний вигляд у павичів привертає увагу і захоплення. Цікаво, що яскраве забарвлення більш у самців. Голова і шия насиченого синього відтінку, золотиста спина з зеленуватим відтінком. Крила яскраво помаранчеві. Ось таке різноманіття барв. Довжина павичів 125 сантиметрів, а яскравий хвіст 1,5 метра. Саме хвіст птаха привертає загальну увагу і надає розкішного вигляду. Кожне перо прикрашене візерунком вічка. Ось таке. У павичів довгі лапи, які нагадують курячі. Завдяки своєму яскравому оперенню відомі павичі у всьому світі. Тепер і про це будемо знати. Хто такий фламінго і чого він рожевий? Зараз про все і дізнаємось. Фламінго – це великий птах з червоним або рожевим пір'ям, з довгими ногами і з довгим, трохи кривим дзьобом. Найбільший фламінго в світі – це рожевий фламінго, а найдрібніший – це малий фламінго. Вони живуть групами, а коли перелітають з місця на місце, то об'єднуються в зграї. Спілкуються вони гучними і пронизливими криками. Ось так. Фламінго – це літаючі птахи. Ну для того, щоб відірватися від землі, їм потрібно дуже швидко розбігтися. Ось так. А тепер полетів. Вони так спілкуються. А рожеві вони тому, що їдять дрібних ракоподібних і багато водоростей, в яких є барвник червоного кольору. Цікаво, що народжуються вони сірими, а колір змінюється пізніше. Красиві птахи, правда? Піду готувати нову цікавинку. До побачення!